Привіт! Сьогодні хочу поговорити про книгу «дванадцять правил життя проти хаоса» Джордана Пітерсона. Джордан Пітерсон – це канадський дослідник, психотерапевт, який як веде практику, так і робить дослідження і пише книжки. Я взялась до цієї книги з початком широкомасштабного вторгнення, і в якийсь момент я зупинилась, адже я побачила, знайшла досить багато таких дуже контроверсійних висловлювань цього автора щодо війни Росії в Україні. І, відповідно, це мене відштовхнуло від книги. Втім, я думаю, що варто цю книгу враховувати, адже є досить корисні речі, які ми можемо використати на свою користь. Я у, в описі до відео залишу посилання на огляд телебачення Торонто цього експерта, щоб ви розуміли, про що йдеться. Але в даному разі я хочу розділити автора від його творіння. І ще одна ремарка перед тим, як переходити до суті книги. Це те, що це книга, яку я не рекомендую для прочитання, ні для прослуховування. Я послухала аудіокнигу, придбану у Абук. Я їм вдячна за цю можливість. Втім, це така книга досить складна для сприйняття, адже є багато відсилань релігійних. Так само є дуже багато прикладів з терапії, з власних пацієнтів чи з власного оточення. І серед надзвичайно великої кількості тексту і прикладів не просто вибрати саме цей сенс концентрований. Тому переходимо до дванадцяти правил. Перше правило звучить так. Випрями спину і заведи плечі назад. У цьому правилі він досить детально на дослідженнях лобстерів пояснює, яким чином, в тому числі постава, просто фізична, впливає на те, яким чином і з якою ефективністю вони будуть боротися у своєму внутрівидовому змаганні за найкращі місця для проживання, за найкращих або найперспективніших самок і так далі. І через це дослідження він пояснює важливість саме фізичної постави на особисте відчуття і далі на те, як нас відчуватимуть інші люди. Тобто, якщо ми обираємо позу переможця, ми почнемо з часом відчувати себе переможцями, і так само нас будуть відчувати інші люди. Ще один важливий момент щодо цього правила.
Він озвучує, коли говорить, що попередні перемоги дають лобстеру. І так само і нам відчуття того, що ми здатні перемагати, у нас є сили, відповідно, базуючись на історії попередніх перемог, ми можемо більш впевнено братись до нових якихось складно, складних викликів, які є перед нами. Наступне правило, правило номер два. Стався до себе так, як до людини, про яку треба піклуватися. А тут варто розуміти, що коли ми піклуємось про людину, ми, звісно, будемо перейматися, щоб вона не витратила весь свій ресурс. Досить часто вже використовуємо ці слова. Втім, дати собі спокій, тобто вимагати від себе не робити всього на світі і за один день, це досить здоровий підхід. Але він говорить, що треба все-таки бути в балансі і спрямованими на результат, а означає, що треба триматися дисципліни. Адже коли ми про когось турбуємось, ми в тому числі будемо вимагати, щоб е, виконувались певні правила. Наприклад, коли мама турбується про дитину хвору, навіть якщо дитині дуже не хочеться приймати ліки, вона все одно доб'ється, щоб ліки були прийняті, тому що це допоможе одужанню. Отже, е- ставитись до себе як до людини, про яку варто піклуватись, означає, по-перше, вимагати від себе адекватних речей до тої ситуації, до того стану, в якому ви знаходитесь. А по-друге, це все-таки підтримувати певний рівень дисципліни і вимог для того, щоб просто не розтіктися в калюжу і продовжувати бути ефективними і результативними. Він каже, що ми маємо поводитись так, щоб щодня викликати свою повагу. І ця фраза мені дуже подобається. Тобто ми маємо знати, що ми зробили те, що є в наших силах щодня. Добре. Третє правило звучить так. Товаришуйте із людьми, які бажають вам добра. Токсичне оточення. Давайте будемо прибирати а, з нашого оточення або припиняти стосунки з людьми, спілкування з якими нас пригнічує, робить менш впевненими, дезмотивує і можна багато ще слів навести. А Джордан Пітерсон говорить про те, що наше оточення впливає не тільки на те, як ми себе почуваємо, Тобто так, наприклад, у мене токсичні люди в оточенні, і я від того почуваю себе пригнічено. Насправді наше оточення впливає ще й на те, як ми себе бачимо. Тобто, якщо у нас оточують люди, які бачать в нас нездар, які бачать в нас тільки щось погане або підкреслюють те недосконале, що в нас бачать, ми так само будемо себе почувати невдахами. А коли у нас в оточенні люди, які бачать і підкреслюють у нас найкращі риси, ми теж будемо себе наповнювати саме таким відчуттям себе, так, що ми є переможцями, що ми є талановитими людьми і так далі. Це допомагатиме нам просуватись по життю з кращими результатами і навіть братися до більш серйозних викликів. Четверте правило. Порівнюйте себе з тим, ким ви були вчора. Ми всі різні. І в першому правилі, до речі, Джордан Пітерсон про це говорить, я не згадала про те, що ієрархічність, тобто різниця між різними людьми і е, різні е, посади чи різні щаблі у групі, це властиво всім е, істотам і в тому числі людям. Тому, оскільки ми різні, ми відчуваємо по-різному, у нас різні мотиви, потреби, здатності, здібності та й бажання, а результати в нас теж будуть різні, по-перше. По-друге, те, що ми бачимо зовні, не завжди відповідає тому внутрішньому відчуттю людини. Відповідно, порівнювати себе з кимось, поки ми не залізли людині в голову, не прожили її життя, дивна штука. Ми ж не будемо порівнювати зелене і потяг. Тому порівнювати себе можна з собою вчорашнім, для того, щоб знати, наскільки ми змінились. Ілон Маск, ще одна контроверсійна персона, але в нього є доречна цитата. Він казав, що якщо ти дивишся на себе минулорічної давнини і не вважаєш себе минулорічного повним ідіотом, значить ти мало просунувся, мало зріс. Я до цього правила порівнювати себе з собою вчорашнім додала б ще одну рекомендацію. Порівнювати себе з собою завтрашнім, тобто з тим образом себе, яким ти хочеш чи якою ти хочеш бути через пару років. Це допоможе нам зрозуміти, в яких саме сферах, в чому саме нам потрібно вдосконалюватись і е, чому нам потрібно вчитись і так далі. І саме такі порівняння, вони нам допоможуть концентрувати свої зусилля, адже у нас усіх ресурси, час, гроші, енергія, натхнення і взагалі бажання а, щось робити.
обмежені, відповідно, концентрувати свою діяльність на тому, що буде найефективнішим, що найкраще нас наближатиме до своєї версії ідеального себе. Наступне правило, номер п'ять. Не дозволяйте своїм дітям робити те, через що вони вам будуть менше подобатись. А, до речі, у Джордана Пітерсона є багато відсилок до самовиховання, і це ми побачимо в наступних правилах. Тут він говорить про те, що в першу чергу важливими є соціальні навички. Це навички співіснування адекватного, продуктивного, ефективного, ненав'язливого і приємного всім членам групи одним з одними. Отже, якщо уявімо, в ресторан приходить сім'я з дітьми, і діти за півгодини перевертають ресторан, це надзвичайно неприємно, правда? І самим батькам, і іншим відвідувачам. Отже, вміння себе поводити і саме соціальне, і розуміння того, що в деяких ситуаціях потрібно приборкати свої бажання, <laughs> свої дитячі інстинкти, гратися, бігати заради того, щоб інші члени групи почували себе добре, це нормально. Адже такі соціальні навики, вони допомагають у подальшому будувати здорові стосунки, тобто поважати кордони і потреби іншої людини. Також у цьому правилі Джордан Пітерсон говорить про те, що багато людей, дорослих, під час виховання дітей намагаються убезпечити дітей від проживання негативних емоцій. Тобто ми не даємо поплакати, посумувати, якщо м- дитина втратила чи розбила свою улюблену іграшку. Ми не даємо поплакати, якщо людина, дитина, яка теж є людиною, хоч і маленькою, наприклад, посварилася з друзями і не знає, як і коли відновляться ці стосунки. А намагаються дорослі зазвичай справитися з проблемою для того, щоб швиденько подолати ці негативні емоції, щоб дитина повернулася до такого щасливого існування. Але це негативні підходи у вихованні, адже якщо дитині не дати цей навик проживання негативних емоцій, перетравлювання їх і самостійного виходу на більш продуктивний стан, то у дорослому житті вона так само не матиме розуміння, яким чином справлятися з якимись складнощами, яким чином виходити з неприємних ситуацій. Тому у процесі виховання, по-перше, поважати і е, найперше е, зважати на соціальні навики, а по-друге, е, навчитися справлятися з емоціями і проживати негативні емоції, е, а не е, убезпечувати дитину, як у теплиці, від будь-яких негараздів. Шосте правило. Перш ніж критикувати світ, наведіть лад у власному домі. Є речі, на які ми не впливаємо, і навіть від того, що ми будемо вважати себе найбільш експертними і що наша думка, наша критика на щось вплине, а, що <laughs> рідко є правдою, а, варто зосереджувати, я вже казала, у нас є обмежена кількість енергії, у нас є обмежена кількість часу, і якщо ми цю енергію, яка в нас є в обмеженому обсязі, будемо спрямовувати на те, на що ми насправді можемо впливати, наша результативність буде в рази вищою, ніж коли ми будемо витрачати час, витрачати енергію на те, щоб критикувати речі, які є поза зоною нашого впливу. По-перше, а по-друге, багато таких речей, вони є настільки багатофакторними, вони є настільки багатошаровими, і ми часто не маємо всієї інформації, ми не бачимо всю картинку. Відповідно, ми, якщо впадаємо в критику, зазвичай критикуємо якусь частину, яку ми бачимо, і через нашу призму сприйняття. Відповідно, це неефективно. Отже, коли ми спрямовуємо свою увагу на нашу зону відповідальності, ми є більш ефективними. Тут мені сподобалась така релігійна асоціація, яку використав Джордан Пітерсон. Він каже, що євреї сприймають милість Божу як даність, а проблеми як свою зону відповідальності. А чому? Тому що таким чином вони можуть впливати на проблеми і вирішувати їх. Якщо Бог їм е, хоче і надає все найкраще, то з проблемами вони можуть впоратись. А якщо їм Бог посилає проблеми, то не факт, що вирішення цих проблем знаходиться в руках і за силами, за здібностями людей, вони зможуть ці, ці проблеми подолати. Тому такий підхід, він є значно більш продуктивним. І такий підхід, мені здається, і визначає багато в чому ефективність і результативність євреїв. Це один з пунктів, яким можна захоплюватись і який можна перейняти. Наступне правило, номер сім. Прагніть чогось важливого, а не вигідного. Тут е, йдеться про відкладену винагороду. Є багато досліджень, які говорять про те, що е, діти, які розуміють, що таке відкладена винагорода і здатні почекати е, зараз, е, потерпіти, щоб трошки пізніше отримати більше, вони зазвичай будуть досягати більших успіхів і кращих результатів у житті. Про це йдеться, наприклад, коли ми вибираємо замість того, щоб іти на вечірку, сісти, вивчити предмет, підготуватись до іспиту, або просто вивчити новий інструмент, який нам в роботі знадобиться і допоможе досягати кращих результатів. Оця відкладена винагорода, вона зазвичай присутня у кожної людини. Ми часто стикаємося з тим, чи вкласти гроші, які я маю зараз, у навчання, в те, щоб покращити в бізнесі справи, чи використати ці самі гроші на якийсь відпочинок, чи на якусь річ, яка не принесе нам у майбутньому такої ж вигоди. Тільки про це. І маючи фокус на собі і на своїх стратегічних, на довгу перспективу бажаннях, ми будемо краще розуміти, що отака інвестиція в свої майбутні результати, вона є ефективною і варто таке практикувати. Наступне правило, номер вісім. Кажіть правду, чи принаймні не брешіть. Лестощі і брехня є способом маніпуляції. Я не буду тут довго зупинятися, тому що ми всі розуміємо, що таке правда, що таке брехня. Йдеться про те, що можна, говорячи правду, або уникаючи говорити там, де потрібно злукавити чи використати лестощі, кращих результатів досягти. Чому? Тому що більшість людей відчувають, коли ми говоримо правду. І ми відчуваємо, коли ми говоримо правду або неправду. У нас сильніша позиція, сильніша енергетика, коли ми говоримо правду. І, відповідно, от такий підхід, він нам допомагає бути більш впевненими і бути краще а, сфокусованими на своїх цінностях. В цьому ж аспекті Джордан наводить приклад, як тоталітарні системи і взагалі будь-які системи будуються загалом через те, що люди мовчать і не висловлюють правду. Тому що авторитаризм, тоталітаризм, він будується потрошку. Фактично немає ситуації, коли от з одного дня на інший встановлюється в демократичному суспільні, суспільстві абсолютний авторитаризм і міняються повністю правила. Ні, це відбувається потрошку. Спершу одне правило, потім друге правило, потім ще обмеження, обмеження. І таким чином через певний час може виникнути абсолютна протилежність того, що було до того в суспільстві. І Джордан рекомендує, коли от йдеться про якісь, нехай невеличкі зміни, але такі, які є дискомфортними, які показують, що кудись не туди прямує ситуація, говорити, висловлюватись. Адже, як він казав, всі ті наглядачі, які працювали в ГУЛАЗі чи в Освенцимі, вони бачили, як система мінялась потрошку. І коли вони вже побачили, що це є нелюдська система, було вже надто пізно протестувати. Наступне правило, номер дев'ять. Припустіть, що людина, яку ви слухаєте, може знати щось невідоме вам. Це насправді про слухання. Коли ми говоримо, ми говоримо те, що ми знаємо. Коли ми слухаємо, є велика ймовірність того, що ми почуємо щось нове. Відповідно, слухайте. Якщо у вас не цікаві співбесідники, шукайте цікавіших. Оновлюйте своє оточення. Але слухати корисно. Мало того, це вже не від Пітерсона, а від мене. Слухайте і намагайтеся спілкуватися з людьми, які хоча б трошки, але вище від вас за рівнем доходів, за рівнем знань, вмінь, за досвідами. Таким чином, ви будете тягнутися до їх рівня. І це йтиме на користь вам в першу чергу. Наступне правило. Номер десять. Нехай ваші слова будуть точними. Це означає, що просто коли ми ем, говоримо, навіть в теперішній ситуації, так, в Україні війна, не конфлікт, не ситуація, як я часто читаю. У зв'язку з теперішньою ситуацією, ні. В Україні війна. І якщо ми не використовуємо точну термінологію, ми не можемо е, Використовувати чітко всі інструменти, пов'язані з цією термінологією. Тому чим більш чітко ми будемо висловлюватись, тим простішим і ефективнішим буде спілкування. Наприклад, чи я скажу, у мене не працює комп'ютер, чи я скажу, у мене не працює ця машина, в якій є якісь програми, на якій я працюю. Так, коли є точне слово, яке визначає певний об'єкт, то я економлю час на передачу інформації і я спрощую розуміння іншої людини. Тому точність у висловлюванні, вони, вона і підвищує ефективність, і скорочує <laughs> час на пояснення. І взагалі уникає непорозумінь. Адже чим точніше, тим менше варіантів некоректної, некоректного трактування того, що ви хочете сказати. Наступне, одинадцяте правило. Не заважайте дітям, коли вони катаються на скейті. А, здається, що знову про дітей, але не про дітей. Тут йдеться про те, що а коли діти катаються на скейті, на велосипеді, на будь-чому, вони потроху а, з певним ризиком, але навчаються новим трюкам. І а, так, коли вони а, з дня на день освоюють нові якісь рухи, нові трюки, вони зростають. Так, в цьому є певний ризик. Але завдяки такому ризику, часто невеликому, вони покращують свої знання і здібності, вони стають кращими. І це означає саме це – брати невеликі ризики для того, щоб ставати кращими. Йти на ризик для того, щоб перевірити, чи вийде, чи не вийде. І не втрачати е, запал для того, щоб пробувати знову щось нове, якщо з першого разу не вийшло. Адже для того, щоб навчитись ходити, ви, мабуть, теж не з першого ж кроку пішли. Ви зробили півкроку, впали, ще півкроку впали. І я не уявляю, щоб у вас з'явилась думка про те, що ой, ходити не для мене. Так само і з будь-чим новим. Терпіння, наполегливість і розуміння того, що невеличкі ризики, вони дозволяють рости, ставати кращими. Дванадцяте правило, останнє. Якщо зустрінете на вулиці кота, погладьте його. Собака теж згодиться. В цьому правилі Джордан Пітерсон е, насправді говорить про дві цікаві речі. Перше, Лояльність до групи. Він каже, що дослідження показали нашу схильність бути дуже лояльними до представників нашої групи і з настороженістю ставитись до людей з іншої групи. Так? Ми всі знаємо, що є <laughs> зазвичай люди, які люблять котів, і є люди, які люблять собак. І люди, які люблять котів, вони більш поблажливо і більш позитивно ставляться до інших людей, які люблять котів. І якось з насторогою ставляться до тих, хто любить собак. Є виключення: ті, хто любить і котів, і собак, і ті, хто не любить ні котів, ні собак. Але е, оцей поділ на групи, він показує, наскільки ми е, будемо більш толерантними і більш відкритими до людей, які за певною ознакою е, співпадають з нами, і е, наскільки настороженими, відстороненими ми будемо щодо людей, які відрізняються від нас у чомусь. От така групова лояльність, її треба розуміти. І для того, щоб будувати е, цікаві, ефективні стосунки, варто знаходити ці пункти е, дотику, щось спільне, що у вас є з цікавими, з потрібними вам людьми. Другий дуже потрібний е, пункт в цьому останньому правилі про те, що зупиніться в моменті. Зупиніться в моменті для того, щоб саме зараз насолодитися тим, що є. Вам подобається кіт – погладьте кота. Вам подобається собака – погладьте собаку. Вам подобається йти по свіжому снігу – зупиніться, насолодіться цим. От про відчуття такої моментальної радості від того, що вам подобається. І тут він так само говорить про там, проблеми із здоров'ям, і він дає одну цікаву рекомендацію. Коли є ситуація, складна ситуація чи хвороба в, наш, в нашому випадку, війна – це спільне горе всіх. Але попри от такі великі неприємності, ми повинні продовжувати функціонувати, бути ефективними, спілкуватись і продовжувати жити. Джордан Пітерсон рекомендує приділити час щодня на те, щоб або обдумати, або проговорити, або погорювати навіть через ту проблему велику, яка в нас є. Тобто ми не е, штучним чином приховуємо, за, заховуємо е, наше горе. Ні, ми даємо час, ми робимо це видимим, ми приділяємо цьому увагу, ми не знімаємо важливість цих важких відчуттів, але ми даємо визначений час. Коли ми знаємо, що у нас є Півгодини на те, щоб погорювати, а решту часу ми приділяємо тому, щоб бути максимально ефективними, максимально продуктивними для того, щоб краще справлятися з щоденними ситуаціями. І от в цьому останньому правилі я думаю, що це є найціннішим, тому я вирішила закінчити тут. Лишайте свої коментарі, свої думки щодо цих правил. І якщо надумаєте прочитати чи прослухати цю книгу, діліться враженнями, можливо, ви знайдете ще цікаві думки, про які я не сказала. До скорої зустрічі!